Запис. Так, і я навіть зроблю себе як докладчика головним, щоб мене було видно. Так, і зараз ми будемо робити вправу, яка допоможе нам іще більше пропрацювати те чи інше почуття. Отже, зараз просто сядьте комфортно і витратьте трошечки часу для того, щоб відчути себе комфортно. Поставте свої ступні ніг так, щоб ви відчували під собою підлогу. Усвідомте під своєю п'ятою точкою опору. Відчуйте ту опору під своїми ногами. Сфокусуйтеся на своєму диханні. Усвідомте, як ви робите вдих і повільний видих. І тепер подумайте про одне з будь-яких почуттів, з яким ви хотіли би зараз попрацювати. Це може будь-яке почуття бути, щось, наприклад, із колоночки гнів, або із колоночки страх, або сум, або щось інше. Нехай це буде таке досить знайоме вам почуття, ваша емоція. І тепер уявіть собі, такий всередині вас розкривається простір. І в цім просторі ви наче ставите дві фігури. Одна фігура – це будете ви, а друга фігура – це буде те ваше почуття, з яким ви хочете працювати. І зараз усвідомте, як ви бачите ці дві фігури. Яка з них менша, яка з них більша. Ви навіть можете усвідомити той емоційний заряд, який вміщає в себе та чи інша фігура. І як то воно вам виглядає, як воно відчувається.
А тепер можете своїм спостереженням чи своєю свідомістю, наче увійти в ту фігуру, яка позначає вас, і з точки «я» подивитися на фігуру ту, яка зараз символізує чи позначає ваше почуття. І як ви там із середини «я» бачите фігуру вашого почуття. Якою її ви бачите, більшою, меншою? А тепер можете переміститися своєю свідомістю, своєю увагою в фігуру того почуття, з яким ви працюєте. І з нього подивитися на фігуру «я». І знову відчути, як відчувається тепер фігура «я» і якою відчувається фігура вашого почуття. І коли ви зробили таке невеличке дослідження, так поприміряли, як вам та і та фігура, тепер ви знову своєю увагою переноситесь в фігуру «я», дивитесь на фігуру свого почуття і кажете: «Ти моє почуття», і можете його назвати. Злість, чи образа, чи заздрість, чи обурення. Ти моє почуття і ти частина мене. І спробуйте відчути, усвідомити, що зараз відбувається, щось змінюється, можливо. І тепер продовжуйте. Ти частина, а я ціле. І знову в цій паузі відслідковуйте, що відбувається, чи змінюється щось. А тепер скажіть, частина завжди менше, ціле завжди більше. І знову слідкуйте за тим, що відбувається.
А тепер скажіть: більше керує меншим. І знову відслідковуйте, що відбувається у вашому сприйнятті. І тепер скажіть таку фразу: я більше, ти менше, я ціле, ти частина, ціле керує частиною. Я керую тобою. І як вам зараз? Що змінилося? І коли ви відчуваєте, що вам досить, ви можете завершувати цю вправу. Якщо ви відчуваєте, що є щось певне незавершене, ви можете ще кілька разів спробувати повторити ті чи інші фрази. Ти моє почуття, ти частина мене. Я ціле. Частина менше, ніж ціле. Ціле більше, ніж частина. Більше керує меншим. Я керую тобою. І ви можете потроху повертатися в свій звичний стан, якщо відчуваєте, що вам досить. Якщо ні, то ви можете ще побути і поспостерігати, як то ті фрази впливають на оцей зв'язок між я і вашим почуттям. Ну, а я поки не припинила запис, трохи хочу дати коментар про те, що дуже часто буває так, що ми сприймаємо свій емоційний стан як те, що керує нами, як те, що опановує нас, і ми не можемо взяти кермо в свої руки. І дуже часто буває так, що ми відчуваємо, що того гніву, або тої образи, або тої роздратованості набагато більше, ніж я, і що воно просто поглинає, накриває, охоплює нас. І ось така вправа, вона може дещо змінити в тім сприйнятті.
може встановити якісь інші нові зв'язки, які частіше за все і дозволяють взяти кермо в свої руки і почати керувати своїми станами, своїми емоціями, своїми почуттями. Добре, і зараз я припиняю запис, і ми продовжимо трошечки.